Дякую за підписку, коментар та лайк. Це просто неймовірно. Вчені щойно зробили щось прямо з науково-фантастичного фільму. Вони створили найперші повністю функціональні віруси, розроблені винятково штучним інтелектом. І я не кажу про модифікацію існуючих вірусів. Ці були створені з нуля. Ось як вони це зробили. Вони взяли модель ШІ, називаються Evo, згодували їй мільйони геномів реальних вірусів і дали просту, але потужну команду: «Створи вірус, який може знищити кишкову паличку, особливо ті супербактерії, які стійкі до антибіотиків». Потім ШІ взявся до роботи, генеруючи тисячі нових вірусних проєктів. Дослідники синтезували кілька сотень із них, і, неймовірно, деякі з них справді спрацювали. Ці розроблені ШІ-фаги успішно знищили штами бактерій, до яких навіть їхні природні аналоги не могли доторкнутися. Це монументальний стрибок для медицини, який потенційно дає нам абсолютно нову зброю у боротьбі зі стійкістю до антибіотиків. Майбутнє справді настало. Дякуємо за перегляд!